Щоб отримати закордонний паспорт і не ставити літню відпустку під сумнів, людям доводиться проводити у черзі мінімум 1,5 години. Найбільш відчайдушні взагалі чатують під стінами з 6 ранку. Черга у паспортному сервісі на бульварі Тараса Шевченка – явище сезонне і доволі звичне. Та цьогоріч кількість людей, які приходять задовго до відкриття, б'є історичні рекорди. Небувалу активність оцінила Олена. Вона приїхала переоформити посвідчення, бо взяла шлюб і змінила прізвище.
Я приїхала, було десь 7:10 приблизно, і я була восьма в черзі вже. Ну і так, принаймні тут за 5 хвилин приходить, ну, по 10 людей.
Замість 200 людей, які щодня відвідували центр, тепер приходить півтисячі. Володимир Антонович паспорт для виїзду за кордон отримує вдруге в житті. Збирається у відрядження. У черзі п'ятий. Приїхав завчасно, бо начитався новин. Каже, у Києві ситуація спокійна.
Це просто ажіотаж який там. Ну, то не знаю, чи там. Я не думаю, що всі хочуть виїхати. Так що все буде гаразд.
Цьогоріч у міграційній службі зафіксували підвищений інтерес до оформлення закордонного документа для дітей. Батьки розповідають, кримське сонце та морські хвилі тепер не для них. Їхати на окупований півострів не хочуть навіть за символічні гроші.
Все куда-то хотят в отпуск, только не в Крым.
Вгамувати ажіотаж тепер намагаються державні структури. Наприклад, регіональні центри міграційної служби, а також паспортні сервіси працюють за подовженим графіком. Відкриті двері для охочих оформити документ і у вихідні дні.
30-40 хвилин, і люди вже виходять з оформленими всіма документами. Коли раніше ми пам'ятаємо ситуацію минулорічну, коли зночі люди займали черги.
Підвищений попит протримається не більше кількох місяців, переконані спеціалісти. Тож закликають людей не створювати тисняви. А щоб не гаяти в черзі час через випадково забутий документ, радять консультуватися щодо необхідних паперів, телефонуючи заздалегідь на гарячу лінію. Andrii Lashch, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».